Антон, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди ALser. Вітаю вас сьогодні з дуже неочікуваною і приємною для вас перемогою наприкінці сезону. Перемогли однозначно фаворита цього турніру, команду «Енерго» з рахунком один нуль. Поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що стало саме ключовим в цьому матчі.
Ну, е, ключовим, мабуть, стала сьогодні наша молодь, яка сьогодні була в бойовому складі. Е, ну, трошки сьогодні с- с- склад команди змінився, е, так як це була доігровка матчу з минулого тижня. Е, прийшлося перестраюватися, переробляти с- по повністю весь, ну, всю схему складу на сьогоднішній матч. Але голкіпер сьогодні у нас, я відзначу, дуже гарно зіграв лев матчу, на нуль відстояв. Ну і Бородушко, як завжди, на висоті в за- захисті зіграв сьогодні. Ну і реалізація одного там моменту, там двох. Е, Дуже складно було грати, дуже сильна команда. Е, ну, мучились, скажімо так, весь, весь матч, але виграли.
Так, я думаю, однозначно сьогодні Бородушко і Гмерко ділять лева матчу на двох, адже моментів у «Енерго» було просто безліч, і вони ні одного моменту не реалізували.
Да.
Це свідчить тільки про вашу оборону і про вашого воротаря. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва в другому колі.
Дякую.